Є ще 5 хвилин, тому я хочу, щоб ви подумали дуже коротко, може одним реченням. Та, от що все ж таки ми повинні робити в цій ситуації, так, коли от ми стикаємося з таким злом, як Росія, коли от знов-таки я погоджуюся, що комунікативна філософія, концепція інтерсуб'єктивності, яку комунікативна філософія запозичує, як на мене, у феноменології, вона має функціонувати, без цього людство не можна вижити. Ми маємо мати шанс сказати «ми». От тут те, що тут звучало. Але от як влучно зауважує Скрутон, та от нещодавно вийшов переклад його консерватизму українською, що вся наша толерантність і політкоректність, вона руйнується, коли ми натикаємося на щось таке, що хоче знищити наш трип життя. Росіяни ж прийшли знищити наш трип життя. От як нам бути в такій ситуації? Як, спираючись на Канта, на сучасні рецепції Канта, зокрема в Ганни Арендт, в комунікативній філософії, в його деконструкціях ніцшеанстві, як нам знайти відповідь на ці питання? Дуже коротко, може у вигляді провокації, може у вигляді питання на питання, по хвилині кожному, і на цьому будемо завершувати.
Я би сказав так, трошечки переформульовуючи початок нашої зустрічі, та, і це доволі важливо в контексті того, що зараз в часи війни виходять українські переклади. Тобто це три таких питання, чи максими, та? Перекладати Канта, читати Канта і обговорювати Канта. Оці три максими, без яких, власне кажучи, ми не можемо обійтися, і без яких, якщо ми не будемо їх виконувати, то Кант наш не буде.
Це правда, додам до цього, що справді в Україні склалася потужна традиція. Ми маємо Канта українською мовою. Кант вже заговорив українською мовою. Це дуже складно, Вахтанг сьогодні казав. Це складно робити. От у нас є такі перекладачі, як Вахтанг, як Терлецький Віталій, як Бурковський. Є інші перекладачі. Так і так мені доводиться також звертатись постійно до Канта. І Кант, він і живий в тому, що якраз коли він говорить українською мовою. А що нам робити в цій ситуації, звісно, тільки Кант тут і філософія тільки навряд чи допоможе. Тут треба розуміти, що якщо говорити про розум, а ми тут якраз і намагались показати, що Кантова філософія – це філософія розуму. Але розум, він має, так би мовити, два, ну принаймні два крила, Це комунікативна раціональність і це інструментальна і стратегічна раціональність. Так от, війна – це стратегічна раціональність. Сама із давнього грецького слова «стратегія» – це одне із значень, це війна. Отже, коли йде війна, тут немає у нас інших можливостей, крім тієї, щоб воювати, щоб чинити опір. І, до речі, я Габермасу відповідаю таким чином, що не перемовини, а чинити опір ми маємо в цій ситуації. Ще раз хочу повторити, коли стріляють в тебе, то ти не можеш просто говорити. Тут інша мова. Тому я думаю, що найголовніше це те, що ми усвідомили, а ми усвідомлюємо це, те, що з Росією, коли йде війна, немає у нас іншого способу, як чинити опір, як воювати.
Дякую. Дякую всім, дякую учасникам. Тарас Лютий, Анатолій Єрмоленко. Дякую вам всім. Слава Україні!
Героям слава!